А ви знали, що світлодіодна лампочка гарно горить, коли даєш їй 220 вольт? Так само гарно вона горить, коли даєш їй напругу поменше, наприклад, 180. Далі 160 також працює і не тухне, 150 не питання. А ось коли спускаємо до 135, лампочка тухне. І у той самий час зарядочка для телефона при тій самій напрузі працює без проблем. Бац, і зарядка пішла. Як бачите, напруга 138 вольт, а зарядочка видає своїх 5. Спробуємо трошки навантажити 2 амперами. Бац, 2 ампера тримає, не кашляє. Все працює, 2 ампера видає. 48 вольт, зарядка вирубилась. Коротше, друзі, у мене нові іграшки, і тепер я можу робити напругу від 0 до 300 вольт. Підписуйтесь і пишіть, що перевірити.